Ви будете шоковані, коли дізнаєтесь, що дійсно закохує чоловіків назавжди. Якщо жінка хоча б раз у своєму житті заходила в інтернет або відкривала глянцевий журнал, вона обов'язково натрапляла на статтю про те, якою їй треба бути, щоб приваблювати чоловіків. Сексуальною, але скромною, господарською, але не клушею, освіченою, але не занадто розумною, веселою, але не сміхотворною. І ще тисячу взаємовиключних мусить бути заради чоловіка. Насправді існує лише один фактор, що показує, чи закохається чоловік у вас по-справжньому чи ні. І в цьому відео я розповім про нього. Я працюю психотерапевтом уже десять років і за той час зустріла чимало стереотипного мотлоху, який намагаються нав'язати жінкам, аби вони відповідали чиїмось уявленням про ідеал. У моєму семидневному практикумі «Як зустріти своє кохання та вийти заміж за шість місяців» я даю покроковий план дій, як зчитувати несвідомі сценарії чоловіків, щоб легше знаходити свою людину. Також розповідаю, як закохати в себе підходящого чоловіка, вибудовувати з ним довіру і перетворити побачення на щасливу сім'ю. Обов'язково пройдіть цей практикум, якщо втомилися від несерйозних і невдалих стосунків і не розумієте, чому вам постійно не щастить у коханні і не можете закохатися, вам всі не ті або трапляються якісь невдахи і погані хлопці. Бажаю кожній з вас пройти цей практикум і нарешті зустріти людину, яка говоритиме з вами однією мовою кохання, а не вимагатиме від вас переродитися в його маму. А якщо ви хочете вийти заміж за дуже багатого чоловіка, тоді подивіться ще мій психологічний розбір про те, як я допомогла своїй клієнтці вийти заміж за півроку за британського мультимільйонера. Посилання на нього також є в описі до цього відео. Назва «Як за шість місяців стати дружиною мільйонера». Індустрія краси ліпить із нас закомплексованих потвор, які повинні витратити купу сили грошей, щоб хоч трохи подобатися протилежній статі. Патріархальні суспільства змушують нас почуватися завжди трохи недоречними і недоробленими, щоб ми вистрибували зі своїх спідниць заради чоловічого схвалення. А популярна психологія вибудовує теорії змови про те, що існує якесь унікальне знання або поведінка, що допомагає привернути чоловіка своєї мрії.
Нещодавно я натрапила на психологічний пост, що розповідав про риси, притаманні дорогим жінкам із вищого суспільства. Зачитаю вам. Такого я ще не чула. Жінку люкс не зустріти випадково. Вона не грає в поміть мене, а створює дефіцит. Вона стає тінню, яку шукає. Її не видно, її відчувають. Як вам? Виходить, що суперпопулярні Бійонсі, Тейлор Свіфт і Білі Айліш, які звучать буквально з кожного її праски і миготять у кожній стрічці тіктоку, нещасні жінки дешевки, які нікому не потрібні. Звісно, це не так. Жінка не повинна грати сотню ролей і постійно підлаштовуватись під очікування оточення, щоб бути коханою. Вона взагалі не повинна ліпити з себе щось неорганічне своїй природі і бути кимось іншим заради чужих почуттів. Вона взагалі в цілому нікому нічого не винна. Насправді існує лише один глибокий механізм, який визначає, чи закохається чоловік по-справжньому надовго і серйозно, чи ні. І цей механізм криється не в умінні загравати очима, не в ідеальній фігурі, не в мистецтві підтримувати бесіду. Він пов'язаний з образом однієї жінки в житті чоловіка. Зараз усе поясню з боку психології, і ви все зрозумієте. Відповідно до досліджень психології прив'язаностей, наші перші стосунки, стосунки з батьками, стають тією моделлю, за якою ми несвідомо будуємо любовні зв'язки в дорослому віці. Американський психолог Джон Боулбі, засновник теорії прив'язаності, довів: досвід раннього дитинства закладає сценарій всіх наступних стосунків. Це не гіпотеза, а факт. Уявлення про те, що таке кохання, близькість, тепло і турбота, ми отримуємо в дитинстві і спираємось на це знання все своє подальше життя. Якщо мама була теплою у дорослому віці, ми будемо вимагати від партнера тепла, близьких розмов і обіймів, щоб відчути себе потрібною. Якщо тато був скандальний, зі спокійною людиною нам буде нудно і самотньо. Здаватиметься, що він просто нас не кохає. Якщо мама була смішною, з людиною без почуття гумору, нам буде смертельно нудно. У цьому не буде іскри. Дослідження Нью-Йоркського університету у двадцятому році показало, що вісімдесят два відсотки чоловіків обирають собі в партнерки жінок, які нагадують їхніх матерів за характером або темпераментом. Причому це не завжди усвідомлений вибір.
Більшість навіть не здогадуються про те, чому їх тяне саме до такого типу жінок. Чому саме мама? Адже можна було б списати улюблену жінку з бабусі, старшої сестри, найкращої подруги або тітки. Але працює образ лише матері. Мама – перший об'єкт любові для кожного хлопчика. Саме з нею він проходить свої перші етапи прив'язаності, вчиться довіряти, переживати емоції, шукати підтримку. Її образ стає еталоном жінки, формочкою, якою хлопчик буде міряти всіх наступних партнерок. Якщо мама була ніжною і турботливою, чоловік буде шукати жінку, здатну дати йому відчуття затишку і прийняття. Йому не буде потрібна фатальна жінка з бурями пристрастей. Він закохається в ту, хто стане для нього тихою гаванню. Він буде розквітати поруч із такою дівчиною і в'янути біля типажу незалежної зірки. Як би він не був зачарований зухвалою кокеткою, він буде пиляти її за відсутність уваги і ніжності, і навіть за те, що вона не ставить їхню спільну фотографію на заставку свого телефону. Він буде вимагати від кожної проявляти риси своєї мами, поки нарешті просто не знайде її копію і вони не заживуть душа в душу. Якщо мама була господарською і поступливою, хлопцеві буде потрібна жінка в стилі матінки, звіяних вітром. Навіть якщо здаватиметься, що його збуджують лише гарячі й холодні киці, психіку не надурити. Для серйозних стосунків йому будуть підходити лише м'які, добрі дівчата, здатні зварити борщик і красиво сервірувати стіл на вечерю. Якщо мама була сильною, холодною, амбітною, йому несвідомо буде приваблювати жінка з подібними рисами, навіть якщо на рівні свідомості він мріє про домашнє тепло. Йому буде комфортно жінку, яка йде вперед, будує кар'єру, має свою думку. З ніжною крихіткою він буде відчувати, що щось не те, не йде, стосунки не клеяться. Її господарність здаватиметься йому нестерпною нудьгою і недалекістю, а небажання працювати лінню, а відсутність цілей – дурістю. Ніжність для нього буде порожнім сюсюканням, а слабкість – пасивною позицією. Якщо мама хлопця була домашньою, дівчата, що роз'їжджають у відрядженнях, будуть його дратувати. Можливо, він буде зустрічатися з різними дівчатами, але рано чи пізно розлучиться з ними заради тієї єдиної, схожої на маму. Вони сядуть разом на диван і будуть абсолютно щасливі з Нетфліксом, собакою і попкорном. Якщо в домі часто були сварки, чоловіка може несвідомо тягнути до жінок, які вміють влаштовувати бурі.
І він несвідомо буде відтворювати емоційний напружений фон дитинства, бо через конфлікти він звик відчувати зв'язок і увагу. Йому буде потрібна емоційна, пристрасна і зухвала. Якщо мама була відсторонена і весь час витала в хмарах, у своїх думках чоловікові можуть подобатися жінки-загадки, недоступні, незалежні, які не розчиняються у партнері. Вони здаватимуться йому особливо привабливими, бо нагадують ту недосяжну любов, яку він мріяв отримати в дитинстві. Якщо мама покинула сина в дитинстві, віддала його бабусі, переклала відповідальність на тата або просто не включалася в його виховання, хлопець буде шукати собі схожу дівчину. Чоловіки, у яких були травми прив'язаності в дитинстві, частіше закохуються в жінок, які повторюють їхній материнський сценарій, у надії несвідомо переписати стару історію. Чоловік завжди шукає не нове кохання, а продовження тієї любові, яку вперше відчув у дитинстві. Він хоче жінку, яка вміє кохати так, як мама. Якщо ви не згодні зі мною, напишіть свою думку в коментарях. Цікаво почитати вашу точку зору, тому що тут дуже тонка грань між мамин синочок і пошук мови любові мами. У дослідженні Personality and Individual Differences, проведеному у дві тисячі дев'ятнадцятому році, з'ясувалося, що близько сімдесят чотири відсотки шлюбів, укладених на основі родинної схожості, виявлялися більш стійкими і довговічними. Звичайно, це звучить трохи лячно, ніби в нас зовсім немає шансів побудувати щасливу сім'ю з симпатичним хлопцем, якщо ми зовсім не схожі на його маму. Однак це відкриття я вважаю визвольним, тому що бути бажаною жінкою – це не означає безкінечно змінюватися, догоджати, приміряти маски. Це означає просто бути собою. І рано чи пізно ви обов'язково зустрінете людину, яка вас покохає просто за те, що ви є, за те, що ви така тепла чи відсторонена, пристрасна чи тиха, домашня чи активна. Ви потрапляєте у його внутрішню карту прив'язаності, і між вами виникає міцний зв'язок. Шукайте не тих, кому ви повинні сподобатись, а тих, для кого ви будете своя просто так. Я знаю, про що зараз думаєте. Юля, тепер виходить, що мені треба знайомитися не з чоловіками, а з їхніми мамами, щоб розібратися, з ким мені потенційно буде комфортно в шлюбі. І так, і ні, мої любі.
Ви ж усе таки е, будете жити з хлопцем, а не з його мамою. Однак не буде зайвим на одному з перших побачень розпитати чоловіка про його дитинство і обговорити його стосунки з мамою. Чи були вони близькі, чи давала вона йому тепло, чи була холодною, чи була домашньою або кар'єристкою. Це не тільки гарна тема для розмови і щирий інтерес до співрозмовника, але й невелика підказка вам. Ви саме та, кого він буде кохати всім серцем, чи ваші енергетики надто різні. Любі мої, нікому не дозволяйте вселяти у вас невпевненість і відчуття, що ви якась не така. Ви вже чийсь ідеал, і не потрібно вам бути дефіцитною і люксовою, м'якшою або жорстокішою, сексуальнішою або стриманішою. Ви вже прекрасні й унікальні, цінуйте це в собі і шукайте того, хто зачарується вами без жодних але і якщо. Для справжнього кохання вам не потрібно нічого вигадувати. Будь ласка, поставте лайк цьому відео, підпишіться на мій канал, щоб не пропустити нові психологічні розбори. Я випускаю відео щотижня і дуже потребую вашої підтримки. Дякую вам, мої любі. Обіймаю кожну з вас. Ваша Левковська. Па-па.